Всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин «Віковий Схід». Перед вами тибетський щасливий сакральний браслет червона нитка для великої удачі та захисту ручна робота. Тибетський захисний браслет червона нитка ручної роботи на достаток, любов і захист. Тибетський захисний браслет, який носиться на зап'ястку, виготовлений вручну монахами з червоної нитки п'яти стихій з тибетською символікою всередині. Для особливих захисних цілей. Тибетський браслет ручної роботи з тибетською символікою на удачу та захист. Плетений браслет ручної роботи з п'ятьма нитками. Червона – енергія та любов, жовта – творчість і просвітлення, зелена – достаток, біла – здоров'я і свобода, чорна – від зглазу. Тибетський захисний браслет нитка, який носиться на зап'ястку, виготовлений вручну монахами. Тибетський захисний браслет, він принесе достаток, любов і захист своєму власнику. Для особливих захисних цілей і для захисту від несприятливих планетарних впливів, що приваблюють удачу та комфорт. Тибетський браслет ручної роботи з тибетською символікою на удачу та захист – це один із найвідоміших захисних талісманів, якому до наснаги вберегти свого власника від найрізноманітніших проявів негативу, включно з можливими строями порчу, недугами, вадами в справах, нещасливі випадки, обман, зрада близьких. Коли ви надягнете заряджений тибетський захисний браслет нитка, плетений вручну тибетцями-монахами, то він обов'язково надасть вам достаток, любов, захист, бо ця потужна емблема багатства на процвітання. Тибетський плетений браслет ручної роботи з тибетською символікою на удачу та захист. Буддийська нитка з вузликами на захист, привезена нами з Непалу, схвалена в храмі біля ступи Боднатхах в Катманду, а також в монастирі Рінчелінг Рінпоче. Більш детальнішим описом ви зможете ознайомитись, зайти по силочці нижче на наш інтернет-магазин. Також підписуйтесь на наш канал в Ютубі «Віковий Схід». Ставте лайки, діліться відео, це обов'язково покращить вашу карму і в вашому житті буде все супер. Тому обов'язково підпишіться на наш канал в Ютубі «Віковий Схід» і обов'язково поставте лайк. Це завжди буде гарно і покращить обов'язково вашу карму. Дякуємо! До зустрічі! Па-па!